Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо буряковий квас. Це давній український напій, який готували наші предки для втамування спраги і зміцнення здоров'я. А ще на основі бурякового квасу можна готувати багато смачних страв. Для його приготування нам знадобиться 4 середніх червоних буряка і 2 літра холодної води. Очищаємо буряки від шкірки і нарізаємо на тоненькі пластини. Якщо буряки невеличкі, їх можна зложити у банку, не розрізаючи. Але для того, щоб квас почав скоріше бродити, все ж таки краще нарізати на шматочки. Складаємо буряк у 3-літрову банку до рівня плічок і заливаємо холодною водою. У мене просто вода із криниці. Потрібно, щоб буряк був повністю покритий водою. Ось так, трошки не доливаємо банку. Накриваємо марлевим відрізком і залишаємо у теплому місці. Щоб квас почав скоріше бродити, у холодну пору його краще поставити біля батареї. Вже через 2 дні на поверхні з'явилась пінка. Це означає, що квас майже готовий до споживання. Пінку потрібно зібрати і залишаємо ще квас бродити 2-3 дні. На п'ятий день пінки вже немає. Квас повністю готовий до споживання. Верхні бурячки не зовсім були покриті водою і змінили свій колір. Їх бажано взагалі витягнути з банки. Друзі, про цілющі властивості бурякового квасу можна говорити безкінечно. Він допомагає очистити організм від токсинів, шлаків і іншого сміття, що накопичилось. І одним із найефективніших способів знизити артеріальний тиск всього за 20 хвилин досить випити одну склянку цілющого напою. Друзі, а скільки смачнющих страв готується на основі бурякового квасу? Однією із них я поділюся у наступному відео. Ця смачнюща страва має назву шпундра. Отже, запрошую вас підписатись на мій канал Улюблені домашні страви, якщо ви цього ще не зробили. Готуємо разом і відновлюємо українське.